Людський супротив. Уже чотири місяці у Вергунах усе село бореться із вантажівками. Вимагають зупинити рух багатотонних автівок, які ущент руйнують центральну вулицю Леніна. Вздовж неї будинки тріскають і стають небезпечними для життя. На зборах громади влада переконала селян, що невдовзі побудують об'їзний шлях. Проте обіцянки ніхто не виконує. На які радикальні кроки готове піти село, знають наші кореспонденти.
Я пустий їду, я... Що вам люди кажуть? Ну не пускають, бачите.
Отак щодня уже чотири місяці у Вергунах вартують дорогу. Замість обмежуючого знаку тут люди. Імпровізований шлагбаум не пропускає багатотонні вантажівки.
У час проходить, ми з головою сільради считали, п'ятдесят-шістдесят машин у час. Це минута-дві розстояння між машинами. Машини йдуть по сорок-п'ятдесят тонн. І кожен день, кроме, кроме неділі.
Селяни у відчаї: уздовж дороги, що тягнеться селом, потріскані усі хати.
Оце ж розвалюється сарай. На днях розвалиться гараж, ми, і там кухня, там і піч завалилася. Нема ж нам житті. Нам треба щось робити, або під машини лягати, або що.
Люди кажуть, усі їхні біди відтоді, як селом почали перевозити щебінь, Бузуківський гранітний кар'єр у сусідньому селі.
Оце КАМАЗи везуть так щебень. Він не вкритий нічого, з КАМАЗів сипеться щебень. І з-під колес тоді цей щебень вилітає, б'ють машинам скло, на дітей вилітає. Це є, стає угроза житті. А угроза житті, прокурор сказав, це вже стаття.
І як їде машина, це і бігом вискакує, ще воно грім гримить, треба бігом виключати і телевізор, і, і світ, і все, бо їде машина, як гукне, що можна самі підскочити.
Рука загоїться. Не говори, блядь.
І маленька дитина в мене сліпа ще. І отаке льотре, що дитина вискочить і задаве, чмакча буде. Вони як танки пруть.
Війна з вантажівками у Вергунах триває уже два роки. Періодично люди перекривають дорогу. Після чергових обіцянок влади селяни розходилися. Проте восьмого квітня їм остаточно урвався терпець. Зелене світло дають тільки вантажівкам менше семи тонн.
Ми писали в адміністрацію письмо, писали в дорожню службу, щоб виїхали і закрили цю дорогу, поставили сім тонн. Так як ГАІ сказало, що ця дорога, вона <clears throat> розгрузочна, призначена до семи тонн. Ми зібрали собрання, у нас є документ, у клубові були представники адміністрації, ГАІ було, всі були, дорожня служба, всі були. Рішили, дев'яносто шість чоловік було на собранні. Я вам покажу документи, все повністю. І рішили, що закрити дорогу. Повністю, поки поставлять знак. Пройшло ось вже, та десь півгода пройшло, ніхто нічого не робить.
Під тиском громади влада таки пообіцяла встановити обмежуючий знак та побудувати об'їзну дорогу. Навіть підписала зобов'язання. Проте поза очі говорить зовсім інше.
Є велике перебільшення в тому, скільки проходить цього транспорту через цю вулицю. Дорога по Проекту семиметрова. Але внаслідок того, що е, жителі села, ну, будемо так казати, понасипали коло своїх дворів е, землю, вона в деяких містах стала п'ять, п'ять п'ятдесят, шість метрів.
Владці переконують, проблеми ніякої немає. Мовляв, знак, що розташований на початку села, дозволяє рух семитонних авто. А ще, кажуть, у селі провели ямковий ремонт. От тільки селяни його чомусь так і не побачили. Натомість, як свої п'ять пальців, вони вже вивчили дорогу до прокуратури. За ініціювання повстання їх тепер туди часто запрошують. Однак здаватися жителі Вергунів не збираються.
Підемо до Тулуба, якщо не поможе тут нашому горю цьому, ми соберемося громадою, не тільки підемо, ми підемо пішки. Хто зможе повністю, правда, Ванько не піде, бо він больний. Ну, якщо підемо, соберемося. Як ходили до Леніна селяни, отак і ми підемо. Тому що в громади вже урвався терпець, скільки можна з нас іздіватися.
Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.